Вітаю вас на каналі OLCar. Маємо на продаж дуже гарний варіант, а саме Renault Megane три дві тисячі дванадцятого модельного року з дизельним двигуном один і п'ять, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил на шестиступеневій надійній механіці. Пробіг автомобіля складає двісті шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль дуже в гарному кольорі. Червоний перламутр, камера не передає весь відтінок червоного. На гарній комплектації. Панорама, фаркоп, задні парктроніки, заводське тонування, хромовані рейлінги, безключовий доступ, електроскладання дзеркал, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Так, так працює безключовий. Чотири електростеклопідйомника, електрокоректор дзеркал, мультируль, сидіння в такому стані, куліса, авторучник, магнітола, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, панорама. Автомобіль повністю справний. Так виглядає задній ряд сидінь. Салон не прокурений. Запасне колесо, домкрат, ключ, крючок, все на місці. Карти дуже в збереженому стані, так як і сидіння. Так виглядає пасажирське сидіння. Нічого не перешивалося. Машинка дуже в збереженому стані. Зимова гума Goodyear. Зараз пройдемося по лакофарбовому покриттю.
Кузов в даному автомобілі оцинкований, без жодного рижика. Пороги всі ціленькі, ніде нічого не загнуте. Екологія на місці. Панорама працює справно, нічого не тече. Підвісочка не стукає. Автомобіль дуже приємний, верніше приємно керується. Передачі переключаються плавно. Щеплення не шумить, демпфер не стукає. В електриці працює кожна кнопочка. І так, автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Заведемо. Так, зараз так працює безключовий доступ. Зараз заведемо, послухаємо, як він працює. Тихенько все, ніде нічого не стукає, щеплення. Автомобіль тихенько працює. Розхід складає приблизно п'ять і одна літра. Це середній. По трасі чотири і п'ять — чотири і шість. Відкрию підкапотне пространство, подивимося, що там. Двигун не мився, працює рівненько, тихенько, антифриз чистенький, жаби не квакають.
Болти не кручені, нічого не крутилося. Всі вікна по колу рідні, окрім лобового. Лобове було замінене, але фірма Pilkington. Так, хотів показати вам ще, нічого не парує. Автомобіль в дуже збереженому стані. Кого зацікавив, будь ласка, телефонуйте. Знаходимося Полтавська область, місто Заводське. Готовий до будь-якої перевірки. Автомобіль вартий уваги. Ціна складає сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів.